Це просто необхідно кричати, по-перше, для того, щоб винні понесли своє покарання, для того, щоб світ бачив, як Російська Федерація, а також ці незаконні угрупування, як Л Н Р, Д Н Р, як вони не дотримуються ні Женевських конвенцій, ні взагалі правил ведення війни, як вони знущаються над тим, хто не має зброї і не може відповісти.
Я вважаю важливим виражати свою підтримку тим, хто зараз переживає це, хто чекає своїх близьких, хто позбувся з полону. І я вважаю дуже важливим привертати увагу, в принципі, до цієї теми. Як то кажуть, держава, яка, народ, який не знає свого минулого, не має майбутнього. Тому ми маємо пам'ятати про наших героїв, пам'ятати про всіх, хто загинув за нашу незалежність, за нас, за наше спокійне життя. І ми повинні говорити про це і говорити постійно, привертати до цього якомога більше уваги. І не тільки е, серед наших людей, а й також е, іноземних спільнот.